Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні ми познайомимося в програмі «Мій лікарю» із заступником Закарпатської обласної державної адміністрації, керівником апарату, заслуженим юристом України, куратором медицини Закарпаття Петіним Олександром Владиславовичем. Чому би не зробити конкурси в практичній медицині, де би дійсно людина по конкурсу пройшла і на заввідділом, і на головного лікаря, і взагалі на керівника в медицині?
Мені здається, що ви не дарма згадали Сполучені Штати Америки, в яких ви бували і дивилися досвід. Там, як і в Великій Британії, вибудована досить складна, але разом з тим зрозуміла усім система допуску до професії. І конкурсом тут не обійдешся. То хто буде вибирати? Люди будуть голосувати за кращого лікаря.
Та люди знають, хто який лікар, люди відгуки мають, є громадські організації, Олександр Петрович.
В першу чергу, лікар, який 6 років учиться і потім в ординатурі, допуск до професії має здійснювати лікарська професійна організація. Чи це лікарське товариство, ліга, палата, не має значення. Це вже у нас зроблено в нотаріаті, це у нас зроблено в адвокатурі. Значить, те саме треба зробити, причому підкреслюю, окремо в лікарській сфері. І знову ж таки не лікарі, а медсестри мають допускати до професії медсестру, бо це абсолютно окрема професія. Лікувати і здійснювати нагляд або маніпуляції, так? Але чого я сказав про страхову медицину? Ну, ми якби застраховані бюджетом. З загального котла лікуються всі. І той, хто ближче до важелів влади, він користується, хто далі, той нічим не користується. Одначе, коли би у нас був персоніфікований свій страховий поліс, то ви чи я, знаючи, що у цей лікар полікує і правильно визначить, я йому принесу і віддам свій поліс. І створиться така ситуація, що не треба буде конкурси поіменно, там Петік чи Біляк. Люди проголосують своїми полісами.
Все у біляка, а якщо, приміром, Петік учився, учився, хабарі десь там, можливо, є ж такі лікарі, які за оцінки там в інституті щось там,
Безумовно, можуть і не вчитися, отримати червоний диплом. Є й такі лікарі.
і не знаєш, кого ти вибираєш, кого тобі пришлють. А тут людина знає і віддає сертифікат, поліс відповідно тому сімейному лікарю, так лікар першого контакту, як у Польщі називається, він має бути фахівцем по всіх питаннях. В якому сенсі? І професійна майстерність, і інтуїція підказати, на який рівень діагностики треба відправити людину, щоб зрозуміти, розпізнати, яка це хвороба. Чи прямо тут, чи треба нагору відправити. В Америці лікар першого контакту деякі вухо може промити сам.
То все зрозуміло, то що ми знаємо, і то, що було і в нас.
А у нас було, так, було.
Навіть в Росії земські лікарі були. Візьміть Войно-Ясенецького, як і Святий Лука.
А зараз людина, яка прийшла, приміром, з пробкою в вусі, її перш ніж направити до лікаря, спеціалізованого відділенні в лікарні, ця людина має здати усі аналізи, заплатити там, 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 там. Тобто вибудована така система, що попадаючи у цю фабрику по наданню послуг,
Хто цю систему зламає? Я пробував, як я писав у своїх віршах. Не виходить.
ви знаєте, я вам хочу сказати, що колись вже більш молодші наші земляки підзабули. Ми до нотаріусів записувалися уночі, за кілька діб було, коли були тільки державний нотаріат. А коли з'явилися приватні нотаріуси, деякі з них дорогі, кусючі, але коли їх стало достатньо, на будь-який гаманець, як то кажуть, це питання знялося само собою. Так само має бути і в медицині.
Олександр,
Зрозуміло, що для того, щоб надати допомогу людині, з якоїсь дуже важка хвороба, це один лікар, скільки б у нього там страхових полісів не було, не зробить. Для цього має бути медицина трьох рівнів. Лікар першого контакту, другий рівень – це окружна лікарня, беремо, скажімо, медичний округ, так? І третій рівень – це національного рівня заклади, які виконують найскладніші операції. Але Вся реабілітація має відбуватися, звичайно, навіть не в лікарні, а в денних стаціонарах. Ми дуже багато в охороні здоров'я непрофільно витрачаємо коштів. Лежать бабусі в Міжгір'ї, в районній лікарні, а їм не надається, їм просто ставлять уколи,
Ну, ще раз вас перепитаю, коли цього не буде, про що ви говорили, що не має бути?
не проходять реабілітацію.
Коли цього не буде? Тільки коли введуть страхову медицину, ми тут нічого не можемо зробити на місці. Ніяких немає.
Без коштів нічого не зможемо зробити, це правда. А страхова медицина – це є кошти.
Також ті.
Я вам хочу сказати, що це не треба чекати іще 25 років, скільки ми тупцювали. Беремо досвід Литви або Словаччини, або щось середнє, оцінюємо і впроваджуємо. Це можна через 2 роки на третій вже мати працюючу систему.
Коротше говоря, як у одного корчмаря було над дверями написано, завжди так не буде, як є тепер.
Я поділяю вашу іронію, тому що ми якраз показали, як не має бути. Ми не у сусідів навчилися, а нашим сусідам показали, як не треба робити. Тобто ми спрацювали для того, щоб у сусідів вийшло краще. Ну що ж, тепер залишилось нам взяти і у сусідів те, що у них вдалося, і прищепити в себе.
От у основах законодавства про охорону здоров'я там записано, що держава повинна однаково піклуватися про розвиток охорони здоров'я, який би медичний заклад не був, приватний, комунальний, державний і так далі. Що може адміністрація наша обласна, чим допомогти розвитку приватної медицини в Закарпатті?
В двох, як би сказати, рівнях відповідаю. По-перше, ви абсолютно праві, це не тільки закон, це Конституція говорить. Всі форми рівні.
Хай буде.
По-друге, це було закріплено в законі про основи. Але я хочу звернути, який ухвалювався до діючої редакції Конституції, до речі. Тобто там ці... Але в тому ж законі дуже багато так званих бланкетних норм, так званих відсилок, що те чи інше визначається окремим законом. Зокрема, статус поняття, види і статус медичних закладів визначається окремим законом. І уявляєте собі, що до цього часу За 26 чи скільки, 24 роки такий закон або окремий, або як частина, що в тілі цього закону, не зроблено.
Я 26,
Були накази міністерства, які щось описували, які, можуть, види закладів і так далі. Але наказ – це не закон. А якщо не закон, значить, куди хочу, туди і ворочу. І у нас не визначений заклад. Що таке заклад? Медичний. Бо це освітній і медичний, це ж не одне і те ж.
не одне те ж.
Це от якби відповідь. А що тут зараз? Та мене запросили, я вдячний на колегію нашого департаменту охорони здоров'я. І я послухав терпляче, там майже 2 години викладали, як і що я кажу, у нас же департамент називається охорони здоров'я, а не департамент управління медичними закладами державної форми власності. Да. Тут має бути і профілактика, тут має бути робота з третім сектором, так званим, тобто з громадськими організаціями, статути яких містять положення, що вони займаються захистом прав пацієнтів і так далі, і так далі. Але саме головне, назвіть мені, будь ласка, хто в колегії відповідає за напрямок приватної медицини.
Я давно ставив питання, чи відноситься приватна медицина до охорони здоров'я. Нас ніколи не повідомляли ні про колегію, ні про які заклади, де повинна бути і приватна медицина представлена. Але ми би з вами дуже довго говорили, але рамки телепередачі заставляють нас закінчити цю передачу. Я вам щиро вдячний, що ви знайшли час прийняти мене. Дякую вам за все. Дещо мені стало зрозуміло, на дещо я не відповів чітких відповідей, але думаю, що час все розставить на свої місця. І як буде у вас така нагода, що ви побачите, що вже багато з чого, що ви говорили, змінилося, якщо б сте доручили вашій секретарші, щоб вона мені перезвонила, і ми б про то повідомили наших краян.
Обов'язково. Якщо дозволите, я просто хотів хустянам переказати, побажати здоров'я в першу чергу і звернути увагу, що 10 років назад на місто було важко дивитись. Це як на важко смертельно хворий організм.
То правда.
Бо місто – це теж організм.
То правда.
Багато претензій до колишніх і діючих, можливо, представників влади в Хусті. Але зроблено дуже багато. І місто розквітло, кияни приїжджають, мої земляки говорять, та це Франція.
І тому те саме ми зробимо і з системою охорони здоров'я. Значить, це можливо зробити в тому числі і зараз, і тут. І так буде і з Хустом, і з хустянами.
Шановні краяни, щиро вдячний вам за те, що ви нашу передачу дивитесь. Я думаю, що вам цікаво було послухати одного із керівників нашої області про стан і майбутнє нашої медицини, тобто охорони вашого здоров'я. Доброго вам здоров'я!
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти. Завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.